Микола Тищенко, який повернувся в Раду. Домашній арешт закінчився. Боротьбу з кол-центрами він поки припиняє.
В Верховній Раді знову переполох. Адже у стінах з'явився Микола Тищенко. Нардеп несподівано прийшов на перше засідання цього року, хоча мав би перебувати під домашнім арештом. Проте ця дія відповідного судового рішення завершилася, і через судову помилку Тищенко отримав можливість вільного пересування. І, звичайно, першим ділом поперся у Раду, щоб всі про це знали.
Пан Микола, розкажіть, розкажіть, ви вже не під домашнім арештом?
Не можу багато коментувати.
Нардеп встиг зробити гучну заяву, та й не тільки.
Привіт. Дякую. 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 Дякую.
Тож цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби.
Чому Тищенко більше не перебуває під арештом? Як пройшло перше засідання за його участі та чи отримає нардеп справедливе покарання? Розкажемо вже у цьому випуску. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Правда на нашого боку.
Можете ще привітати з Новим роком людей.
У вас багато підписників?
Да, багато людей дивляться, да.
Скільки приблизно?
Підписників в мене два мільйони дев'ятсот п'ятдесят тисяч.
Для всіх підписників хочу, хочу передати вам велике вітання.
Тож народний депутат Микола Тищенко прийшов на засідання Верховної Ради після домашнього арешту. Він заявив, що повністю передивився свою позицію і більше не планує боротися із кол-центрами. Про появу Тищенка в парламенті повідомив нардеп Олексій Гончаренко та Ярослав Железняк. У розмові з Гончаренком Тищенко сказав, що змінився.
Наша боротьба з кол-центрами.
Ви знаєте, я повністю передивився, була можливість мене передивитися всі, перегортаю сторінку. Я зрозумів, що це, ця боротьба нікому не потрібна.
Тобто ви більше не боретесь з кол-центрами. Ця сторінка перегорнута.
Я виконував тільки свої парламентські обов'язки. Але ця боротьба нікому не потрібна. Я, я це виконував, я це виконував за звернення своїх виборців.
То ви як Дон Кіхот.
Під час цієї розмови до Миколи Тищенка підійшла і нардепка від «Слуги народу» Галина Янченко, і він поцілував її у щоку. Хоча Галина Янченко відома як борець за права бізнесу, виступала проти свавілля представників влади та корупції. Проте, коли у Дніпрі побили військовослужбовця із спецпідрозділу «Кракен», за що й судять Тищенка, це і був той самий тиск представників влади на бізнес, проти якого так завзято виступала Янченко. Та один цьом від Тищенка, і, здається, вона про все забула.
Добре, що піднявся скандал.
Дякую.
Що це буде мати реальне продовження.
До речі, у дві тисячі двадцять п'ятому Тищенко пообіцяв сконцентруватися на допомозі військовим та дітям. Каже, що тепер буде таємним Сантою і вже навіть готує перший у світі законопроєкт про таємного Санту. А ще, на його думку, нам потрібно стати однією сім'єю з американцями. Про корупцію в Офісі президента Микола вже не згадував, але наголосив, що президент Володимир Зеленський говорить і робить все правильно. Домашній арешт робить чудеса. Саме так підсумував виступ Тищенка Олексій Гончаренко.
Сьогодні день зимового Миколи. Ще один. Він повернувся, да. Да, Шуфрич наступний день зимового Нестора нас ще чекає, я так розумію. Друге, він багато чого переосмислив. Він перегорнув сторінку боротьби з кол-центрами. Все. Як каже, не, навіть він, Микола Тищенко, не зміг їх перемогти. Я кажу, то ви їм програли. Каже, я не програв, але і не виграв. І все, більше я цим не займаюся. Так. Каже, як ліси. Каже, ліси теж це вже не до мене. Я кажу, що до вас? Я сконцентруюсь, каже, на допомозі військовим і дітям. Наприклад, каже, я започаткував проект «Таємний Санта». Я кажу, а чого? Так ви таємний Санта. Кажу, да, так ви таємний Святий Миколай. Нащо вам бути Сантою? Вже будьте таємним Святим Миколаєм. Він каже, да, так і буду, каже, я готую закон. І каже, закон про таємного Санту? Да. Буде перший закон про таємного Санту в світі, його готує Микола Тищенко. Отак, друзі. Що робить животворящий домашній арешт?
Та як Тищенко вибрався з-під домашнього арешту? Все відбувалося так. До двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року нардеп був під цілодобовим домашнім арештом. шостого січня суд мав переобрати Тищенку запобіжний захід, але засідання перенесли на десяте січня. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року Тищенко двічі не приїжджав до суду. Примусу не застосовували, бо нардеп жалівся на здоров'я.
Микола Миколайович, чуєте мене? Добрий ранок.
О, чую.
Як себе почуваєте? Миколайович, як себе почуваєте?
Погано почуваю.
А що з вами?
Ну, серце.
Зокрема, Тищенко о четвертій ранку двадцять третього грудня звернувся до медзакладу у Києві, де йому попередньо діагностували ішемічну хворобу серця. Це начебто і стало причиною його відсутності у суді. І от під цю виставу наш український суд випадково забув обрати Тищенку запобіжний захід, бо дія старого з цілодобовим домашнім арештом сплинула. Відтак пан Коля набрався наглості прийти на засідання парламенту. Це плювок в очі українському народу, правосуддю та справедливості, і персональна відповідальність за це лежить на гарантові Конституції та тому, хто цього покидька завів в парламент на своєму імені.
Саме так прокоментував цю подію відомий український ветеран Олег Симороз.
Зараз відбуваються найскладніші часи для нашої держави. Зараз наші військові виборюють свободу, незалежність, захищають демократію у всьому світі. І це не пусті слова, це факт. Віддають свої життя. І я вважаю, що ми всі разом, тільки коли об'єднаємось, тільки коли ми продемонструємо єдність, ми переможемо.
А ви ще останнє.
Слава, слава українським героям!
Ура!
Спікер парламенту Руслан Стефанчук заявив, що Тищенко повернувся у Верховну Раду на правових підставах. Він заявив, наскільки я проінформований, в нього вже завершилися процедурні речі, які були пов'язані із домашнім арештом. Він, як народний депутат, скористався своїм правом і прийшов у парламент. Водночас спікер Стефанчук наголосив, що парламент діяв і буде діяти лише в межах і спосіб, передбачений законом, а не як хтось десь от хоче чи комусь десь потрібно. В нього вчора були правові підстави, і він з'явився. Проте на засідання вже наступного дня Микола Тищенко не прийшов. До речі, цікаво і те, що після своєї феєричної появи нардеп нічого не публікував у своїх соціальних мережах і зараз також мовчить. Тож чим займається Тищенко, невідомо. Проте слід пам'ятати, що вже наробив депутат і що він обов'язково має отримати законне покарання, а не уникнути його через помилку суддів.
Залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити.
Підозру нардеп отримав влітку цього року після того, як в Дніпрі стався конфлікт між екс-військовим Дмитром Павловим, який гуляв із дружиною та новонародженою дитиною, і групою осіб у військовій формі, а саме людьми Тищенка, які жорстоко скрутили його. Тищенко пояснив свою присутність тим, що він перевіряв інформацію про ботоферми та шахрайські кол-центри. Він стверджував, що зупинив діяльність чотирьох ботоферм і трьохсот працівників. За його словами, Дмитро Павлов, якого він назвав начальником безпеки ботоферми, чинив опір і спровокував поліцейських, через що був затриманий. У спецпідрозділі «Кракен», де раніше служив Павлов, підтвердили його військове минуле та закликали до справедливого розслідування. Тищенко ж заперечив, що мав охоронці, хоча в конфлікті брали участь сторонні особи.
Ви такі? Ви ж до мене звернулися. Я не знаю, хто ви такі. Я, я покажусь, я Євген Землявся. Я не знаю, хто ви такі.
Микола Тищенко отримав підозру від Д Б Р наступного дня після інциденту. Під час обшуків у його помешканні знайшли кілька тисяч доларів та євро, розкішний годинник вартістю близько п'ятдесяти тисяч доларів і дещо незвичну деталь – гроші, які зберігалися у рожевій коробці. Крім цього, депутат намагався розбити телефон у присутності правоохоронців, ймовірно, для знищення доказів.
Я продовжую здійснювати дану процесуальну дію, а саме.
Я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите інші, я вас, я вас затримаю.
Я не відмов... я, я не відмовляюсь.
Перший суд з розгляду запобіжного заходу відбувся того ж дня. У суді Тищенко заявив, що він не піонер у цій справі, оскільки нібито став першою особою в історії України, до якої застосовуються такі методи розслідування. Суд також обрав для нього цілодобовий домашній арешт із носінням електронного браслета.
Будь ласка, а звідки інформація, що розбитий телефон? А звідки?
Ну а поки маємо, що маємо. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок. І, звичайно, залишайте свої коментарі під цим відео.